Ох, сталкере, дякую. Я вже думав, кров'ю стіку. Сходив, бляха-муха, за схроном. Не треба було лося з собою брати. Грьобані мутанти. Я навіть не встиг нічого зробити.
Увага! Викликає командир загону нейтралів.
Від місцевого.
Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Я так думаю, що без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу.
Ідуть! Вони йдуть!
Відмінно, хлопці. Висуваємося на позиції. Усім зайняти позиції. Підпустимо їх ближче, щоб завалити напевно. Вперед, хлопці! Порвемо цих виродків!
Граната! Пацани, граната!
Молодці, хлопці. Добрячимо їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Пояснив би мені хто, чому тут люди стріляють у людей. Тут живим лишитися і так важко, а вони без кінця серуться. Кишки мої, напевно, у вузол вже зав'ї. Знову ця сволота мене із патронами кинула. Усе. От відіб'ю грошей на зворотну дорогу і пішла ти зона зі своїми тупими приколами.
Ех, шмат би м'яса такий здоровенний, що прямо з вогню, що прямо ще шкварчав.
А взагалі тут цікаво. Здорово навіть. Не так, щоб прямо золоте дно. Ну, так то часу більше треба. Часу, вправності знову ж. От наберуся досвіду. Буде і прибуток, як у людей, сто пудів.